Всім привіт! Сьогодні поговоримо про доповнення до Synology, це Active Backup for Business, як його налаштувати на Mac OS. Перше, що потрібно зробити, це встановити цей додаток на самому Synology. Для цього використовуємо центр пакетів, завантажується наше доповнення, після чого нам потрібно його буде налаштувати. І так, після встановлення бачимо, що в нас виконується Active Backup for Business. Для цього переходимо в наш список додатків і тут обираємо Active Backup for Business. І тепер нам необхідно його активувати. Натискаємо на клавішу «Активувати», ставимо галочку і натискаємо Next. Але бачимо, що нічого не відбувається. Це такий недолік браузера Safari, тому закриваємо, натискаємо відсутнє підключення, копіюємо це посилання і далі у новій вкладці відкриваємо це посилання. Після чого також ставимо тут галочку і натискаємо Next. Бачимо, що заблоковано в мене вікно, яке повинно було з'явитися. Я його відкриваю, бачимо, що в мене з'являється тут вхід до мого облікового запису Synology. Якщо у вас немає облікового запису Synology, вам потрібно його створити для роботи з цим плагіном. Після того, як ви входите в свій обліковий запис, також потрібно встановити галочку і натискаємо на клавішу Next. І бачимо, що нам потрібно ввести ID. ID ми можемо скопіювати ось тут і натискаємо «Отримати код активації». З'являється в нас код активації, копіюємо його. Якщо у вас він не з'являється, то просто оновіть сторінку і спробуйте ще раз. Вводимо його в вкладку «Код активації» і бачимо, що все в нас працює. Що нам потрібно зробити для налаштування? Для налаштування нам потрібно перейти у вкладку «Персональний комп'ютер», macOS та додати пристрій. Для того, щоб додати пристрій, нам необхідно завантажити додаток Active Backup for Business на наш комп'ютер. Для цього що потрібно зробити? Для цього нам потрібно прочитати інформацію про ліцензію, натиснути «Далі» і далі в нас завантажується додаток. Давайте зачекаємо. Потім після цього бачимо таку іконку, натискаємо по ній два рази, в нас відкривається додаток, натискаємо «Встановити», вводимо пароль, після чого в нас відбувається встановлення цього додатку. Бачимо, що в нас додані фонові об'єкти, це добре, macOS розпізнав цю програму для того, щоб ці бекапи могли відбуватися в фоновому режимі. Після цього бачимо, що системне розширення заблоковано, для цього нам потрібно перейти в налаштування і тут натиснути «Дозволити». Після чого за допомогою Touch ID або за допомогою вашого пароля потрібно перезавантажити нашу систему, і в нас все буде працювати. Після того, як система перезавантажилась, переходимо у додаток, який в нас встановився, і нам потрібно також налаштувати тут декілька моментів. По-перше, потрібно перейти в захист та безпеку і тут надати повний доступ для Synology, для того, щоб, в принципі, він міг робити бекапи. Тут все логічно. Необхідно також перезапустити додаток для того, щоб він отримав цей доступ. І тепер нам потрібно налаштувати вже зв'язку. Що нам потрібно для цього зробити? По-перше, потрібно ввести пароль від нашого комп'ютера.
В нас відбувається обробка даних. І так, нам необхідно вказати IP-адресу. Копіюємо нашу локальну IP-адресу або зовнішню IP-адресу, якщо у вас вона є. Далі вказуєте логін і пароль, які ви вказуєте при вході в ваш обліковий запис Synology, та натискаєте підключення. Після цього бачимо, що в нас є питання по сертифікатам, але в принципі нас це влаштовує. Натискаємо продовжити, натискаємо ОК, в нас відбувається знову ж таки з'єднання з сервером і натискаємо тут ОК. Після того, як на Synology з'явився наш MacBook Pro, нам необхідно створити задачу, що саме ми будемо копіювати. Натискаємо «Створити задачу». Далі бачимо, що, наприклад, задача 1, весь пристрій ми будемо копіювати, або ми можемо обрати, що саме ми будемо копіювати. В нас знову ж таки є доступ до нашого диску, який ми будемо копіювати, і ми можемо застосувати цей параметр, і він буде в нас копіюватися. На жаль, ми не маємо можливості обрати якийсь конкретний диск, тому, в принципі, ми можемо також налаштувати тут, щоб в нас відбувалося копіювання всього пристрою. Натискаємо далі, обираємо, куди ми будемо копіювати, можемо в Active Backup for Business або в іншу папку, наприклад, Time Backup, як же вам зручніше. Не будемо зжимати наші файли, можемо також налаштувати, щоб в нас це було заплановано, тобто кожен день о 3 години ночі в нас буде відбуватися це резервне копіювання. В принципі, все, можемо вибрати, скільки буде зберігатися ці дані, натискаємо далі і натискаємо «Виконано». Після цього нас питає, чи виконати резервне копіювання зараз, ми натискаємо «Так», і в нас починається резервне копіювання наших даних. Все доволі таки просто. Бачимо тут в огляді, коли в нас будуть зроблені резервні копії і як вони будуть виглядати. Тобто за допомогою Active Backup for Business ви також можете робити копіювання вашого MacBook, вашого iMac, все, що працює на операційній системі macOS або Windows. А як робити резервне копіювання вашого macOS за допомогою Time Machine і Synology, я розповідав у минулому відео, тому також можете його переглянути за посиланням у підказці або в описі під цим відео. З вами був канал Synology Україна.